Вітаю вас, друзі! Учора почали масово з'являтися у інтернеті чутки про те, що головнокомандувача Збройних сил України Залужного відправили у відставку. Від такої новини навіть воскрес Сальдо і одразу почав мріяти, що от тепер росіяни та українці разом будуть воювати проти Заходу.
Освободили Залужного, ну, другого поставят. И еще больше приблизит то, что я говорил, когда мы побратаемся и повернемся вместе, повернутся они вместе с нами в сторону Запада.
При цьому росіян такі новини відверто шокували, бо вони дізналися, що Залужний усе ж таки живий.
Где он погиб, что с ним произошло. Не погиб.
Розібратися у ситуації надзвичайно складно, і для цього російські пропагандисти звернулися до найкращих аналітиків.
Ну, во-первых, надо обратить внимание на то, что сказал Арестович.
Проте поки що найкраща аналітика щодо ситуації довкола головнокомандувача Залужного хіба що ось отака.
Понімаєш, ну як сказати, ну по верховній жриці, ну тайна людина. Це не людина, яка буде свою життя виложувати на випендрьош, от отак, от я такий, от я крутий.
Давайте і ми з вами поговоримо на цю безумовно надзвичайно важливу тему, але тільки із тими, хто вже підписаний на мій канал, тому не зволікайте, підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео і, звісно, лишайте під ним будь-який коментар. Учора ввечері окремі народні депутати, анонімні телеграм-канали та деякі ЗМІ почали поширювати інформацію про те, що нібито Залужного звільнили, і вони дізналися про це від своїх джерел у оточенні Залужного та від Офісу президента. За годину після цього на сторінці Міністерства оборони України з'явилось загадкове повідомлення. Шановні журналісти, одразу відповідаємо всім: ні, це неправда. І все, без будь-яких деталей. Трохи пізніше прес-секретар Зеленського повідомив, що ні, ніхто Залужного у відставку не відправляв, але є декілька але. Знову ж таки, українські медіа, знову ж таки із посиланням на свої джерела, сказали, що це питання дуже активно обговорюється, а президент нібито пропонував главкому добровільно подати у відставку. При цьому сам Залужний абсолютно ніяк тему не коментує, і усе, що він зробив, це учора виклав нове фото із начальником Генерального штабу Шапталою. Сказати, що українці учора офігіли, це не сказати нічого.
І я офігів, Валера. Я офігів.
Напевно, єдиний, хто цю тему не обговорював, це Ілля Кива. Але найбільша істерія трапилась у російських пропагандистів. Вони не знали, як реагувати і кому взагалі вірити. Вони навіть почали вмикати звернення Зеленського, шукаючи хоч якісь слова про Залужного.
Підсумки цього дня. Перше, вранішній селектор були, як зазвичай, доповідь.
Выражение лица довольное, напряжения нет.
І єдине, що вони робили, це вигадували і розганяли конспірологію. Мовляв, усе це відбувається тому, що Буданов.
Приход к власти Буданова.
Что это значит?
І ви не подумайте, що він обговорював, що замість Залужного, за версією багатьох анонімних телеграм-каналів, джерел і інсайдерів, мав бути саме Буданов. Ні, він мав на увазі абсолютно зовсім інше. Він казав про те, що Буданов готував в Україні справжній переворот. І от щоби цей переворот не допустити, мали зняти Залужного.
Должно было стать объявление, внимание, дорогие друзья, это должно было быть вот на прошлой неделе, вотум недоверия украинскому президенту и заявление о поддержке Азовом начальника ГУР Минобороны Украины Буданова в его притязаниях на власть в стране.
Істерія на російському телебаченні зайшла настільки далеко, що вони вже практично у прямому ефірі дивилися, як колони військ йдуть на Київ.
Они планировали чуть ли не начать поход на Киев, чтобы снести Зеленского, которого они ненавидят.
На Киев, да.
То, что Москву бы мы не сдали, это абсолютно точно.
Знайшли доволі швидко вони також і винних, і ви не повірите, але це знову у всьому винні британці.
Идет огромная борьба за влияние на Украину между спецслужбами Великобритании и США. И здесь все совсем непросто.
І от усі ці події призводять до того, що Верховний суд Італії дозволив зігувати, а це означає, що Європа планує напасти на так звану Росію.
А начиная с разрешения Верховного суда Италии использовать гитлеровское приветствие, то ответ будет однозначен. Да, готовятся к войне.
Коротше, росіяни заплутались, вони не знають, як реагувати на подібні новини, якщо це можна взагалі називати новинами, і будують просто конспірологічні теорії та сподіваються, що для них усе буде добре. Але це, звісно, не точно. У окремих пропагандистів почали з'являтися думки, що, можливо, це Україна таким чином просто насміхається із російських пропагандистів.
Слишком часто Украина потешается над нами, над нашими экспертами и средствами массовой информации, вбрасывая ту или иную информацию, а потом наблюдая, как мы ее съедаем, как мы ее перевариваем.
Безперечно, росіяни учора офігіли точно навіть більше, ніж ми. Але давайте поговоримо усе ж таки про деякі проміжні підсумки. Перше, вірити можна тільки фактам, не анонімним джерелам, не хтось комусь щось сказав, не кумові у вайберчаті, а тільки фактам. Друге, тема головнокомандувача надзвичайно чутлива, і це не дивно, тому що ми перебуваємо у стані великої війни, і головнокомандувач – одна із головних постатей Україні. А це означає, що і медіа, і будь-які публічні особи мають надзвичайно відповідально ставитись до поширення інформації щодо головнокомандувача, якою б вона не була. Ну і третє, усі ці вкиди досить відчутно хитають ситуацію всередині країни, яка і без того дуже складна. Я не буду зараз говорити про те, а чи треба знімати Залужного, а чи не треба знімати Залужного, а хто має бути замість нього. Це точно Не мені говорити, про це повинні говорити військові, військові і тільки військові. Але однозначно, навіть якщо таке рішення і буде прийняте з огляду на надзвичайно високий градус напруги у суспільстві, воно має дуже відповідально комунікуватися владою і тільки нею. Я не знаю, що там буде далі із Залужним, але мені здається, що наша ключова проблема полягає у тому, що у нас погано вибудовані системи, у тому числі система Збройних сил України, і тому значення одного прізвища надзвичайно високе. А з огляду на те, що ніхто із нас не вічний, це усе одно рано чи пізно створить великі проблеми. Давайте я поясню на кількох простих прикладах. Якось минулого року у 125-й бригаді тероборони комбат просто підірвав гранатою автомобіль, який передали волонтери, бо йому не сподобалось, що військові поїхали заправитись. Про цю історію тоді розповів у Твіттері військовослужбовець, і одразу його почали пресувати.
Я далі буду не виходити на зв'язок, я не зможу дати жодних коментарів по цій ситуації. А хто козёл отпущения? Солдат, який висвітлив реальний стан справ про комбата, який хоче і в собі машину гранатою.
Завдяки розголосу була надія на зміни. Приїхали перевірки, ДБР відкрило кримінальне провадження, і далі нічого не сталося. Ну як не сталося? Військовому, який про це розповів, стали створювати більше і більше проблем. Він зрештою перевівся, а комбат як був на посаді, так і лишився. У нього все окей. Є і ще одна трагічна історія, пов'язана із морською піхотою. Я про це писав якось. Влітку вище командування морської піхоти відправило один із підрозділів 37-ї бригади морської піхоти на штурм у складі колони на позиції, де на них уже давно чекали, і на цих позиціях нічого іншого, крім розбиття колони, не могло взагалі статися. Колону було розбито, наші воїни загинули, але за це ніхто не поніс відповідальності із тих, хто дійсно давав цю команду. Або ось іще одна свіжа історія.
Трагедія на фронті. Український журналіст Юрій Бутусов приголомшив заявою. За його інформацією, на фронті загинули двоє українських дронових асів, яких за наказом командира направили штурмувати ворожі позиції. Через брак досвіду обидва пілоти загинули.
Я знаю про цю ситуацію від наших військових, вона правдива, і на неї відреагував також один бойовий медик, який воює іще із часів до повномасштабного вторгнення. Костянтин Василькевич ось отак описує нашу системну проблему у війську. Вищих офіцерів, які понесли втрати, підвищували у посадах, не зважаючи на те, які позиції та населені пункти вони здали ворогу. Відтак, від початку війни у його секторі змінилося не менше п'яти командувачів, а його друг Також генерал, але не з ЗСУ, і з іронією згадував: здав місто, дістав Героя України. Змінили на іншого, цей також здав місто, дістав Героя України і змінили на іншого. У абсолютній більшості випадків, коли окремі командири ставляться до людей як до скота і просто використовують людей як гарматне м'ясо, замість покарання вони отримують підвищення. При цьому самим військовим дуже складно говорити публічно на загал про такі проблеми, тому що після того їх можуть вигнати, позбавити посади, звання, як і сталося, наприклад, із комбатом Куполом. І я це усе до чого? Нам необхідні великі системні реформи у війську. Нам необхідно змінювати ставлення до людей, до солдата і більше цінувати людське життя. Тепер же давайте на мою улюблену тему декілька слів.
FPV, дроны – простое, но в то же время очень грозное оружие.
Останні кілька місяців російські ДРГ дуже активно себе поводять на українському прикордонні. Учора з'явилася трагічна новина. Росіяни вбили останнього мешканця села Степок на Сумщині. Ми, безперечно, будемо реагувати на такі ситуації збільшенням поставок дронів на прикордоння, і росіяни мають бути готовими записувати більше і більше отаких жалісливих відео із БНР.
Ежедневно в региональных оперативных сводках все чаще фигурируют факты атак беспилотных летательных аппаратов. 2 дня подряд дроны и минометы ВСУ в прямом смысле терроризировали жителей села Новая Таволжанка.
При цьому ми плануємо передавати також більше і більше дронів від вас у фронтові підрозділи. Ось, до речі, представник 63-ї бригади прокоментував ті кадри, які я вам учора показував, як дрони зупинили російський наступ.
Як видно з відео, левову частку техніки знищується нашими дронами. Ну і ми так порахували приблизно, що за останні кілька днів силами наших дронів, це і рота вогневої підтримки, і рота ударних безпілотних авіаційних комплексів, і наші підрозділи-партнери, ми знищили півтора десятка одиниць важкої бронетехніки і досить солідну кількість особового складу.
І тут важливо розуміти, усе це комплексна робота. Вона починається зі збору на дрони, закупівлі дронів, передачі дронів до війська, а потім фронтові підрозділи у взаємодії із іншими підрозділами вже цими дронами винищують росіян. І ваш внесок надзвичайно важливий.
Я просто підрозділи порахував. Тобто чотири підрозділи участвувало в знищенні цієї техніки, яку дала спільнота STERNENKO, це дронами.
Ворог усе активніше скаржиться на те, що українські дрони заважають росіянам наступати практично на усіх напрямках, і вони стараються якось виправити ситуацію, що вкотре доводить, наскільки дрони зараз важливі.
Тогда, когда мы нивелируем возможности противника в FPV-дронах, тогда наше преимущество в количестве снарядов и количестве стволов будет ощутимо заметно.
І у нас є 400 нових поганих новин для росіян. 400. Саме стільки дронів загалом від вас отримали три підрозділи: 59-та бригада, 53-я бригада, які боронять Авдіївку, і ще воїни бригади Азов.
Дякуємо спільноті Стерненка за 150 наданих FPV-дронів, якими ми якісно будемо нищити ворогів. Слава Україні!
Ми, бійці 12-ї бригади спеціального призначення «Азов», висловлюємо свою подяку спільноті Стерненка за надані FPV-дрони. Слава Україні!
Бережіть себе, друзі, бережіть свою менталку і продовжуйте й далі підтримувати Сили оборони України.